Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Знову повертаюсь до питання, без вирішення якого ми не переможемо. Це, друзі, подолання корупції. Ба більше, якби не катастрофічний розмір корупції в Україні на всіх рівнях державного управління, ми б давно перемогли. А скоріше б, друзі, війни могло й не бути, бо корупція зробила нас слабкими і привабливими для агресії. І я продовжую виконувати обіцяне – боротися з корупцією в тилу, незважаючи на те, що знаходжусь зараз на фронті. І знову річ піде про моє рідне місто Новомосковськ, де владу захопили представники забороненої партії ОПЗЖ та їх ставленик, патологічний брехун і мародер ГН Резнік. Наступне знущання над городянами від ОПЗЖ та Резніка – це підняття тарифів на вивіз мусора. І рішення вже прийняте. Незважаючи на те, що в Україні, в державі нашій існує мораторій на підвищення тарифів під час війни, ці мародери і зрадники знаходять законодавчі прогалини для того, щоб набивати собі кишені за рахунок і без того страждаючих городян. І тариф з 25 гривень виростає до 36,6 гривень. Це майже 60%, друзі. І ось така собі турбота про городян. І всі пояснення про зростання цін на паливо та інше – то суцільна маячня. Бо саме в цей час вони витрачають мільйони гривень на всяку фігню. Розмітку велодоріжок, ямковий ремонт по тих же самих містах, що й в минулому році, на реконструкцію радянського літака і багато іншого, при цьому по в декілька разів завищених тарифах. Наступне, що вони планують, це підняття цін на опалення для населення з 1866 гривень до 2163 гривень. Для держустанов з 2898 гривень до 3409 гривень. І турбота про ледве дихаючий бізнес з 2898 гривень до майже 6,5 тисяч гривень. Більше ніж в два рази. І що цікаво, додатково зросла на 2 мільйони гривень стаття на втрати тепла. Ці кошти закладуть у тариф і заплатять абоненти. Тобто ці мародери нічого не робили рік і навіть не утеплили теплотраси, бо це ж недорого. Їм легше перекласти свою недбалість на людей. А можливо, це свідома шкода. А дурити, друзі, вас будуть наступним чином. Ціна за квадратний метр з опалення не зміниться. Вони понизили граничну температуру до 16 градусів. Тобто ви заплатите стільки ж, як і в минулому році, але за холодні батареї. І все згідно чинного законодавства. Ось таке, друзі, відбувається, коли владу захоплюють брехуни, колаборанти і мародери за гречку і пусті обіцянки. Я наголошую, що сьогодні корупція прирівнюється до державної зради.
І традиційна родзинка на паляницю. В той час, коли наші колеги збирають гроші на дрон, це біля 90 тисяч гривень. А це наші очі. От спробуйте побути і подіяти з заплющеними очима. А ми воюємо. Так в цей час Ген Резнік хизується тим, що закупив 40 кльонів на суму 89 тисяч гривень, по 2300 гривень за штуку. Кожен цей кльон може коштувати нам життя. Тож я звертаюсь до правоохоронців. Припиніть це свавілля. Я достатньо багато дав вам достовірної інформації про злочини новомосковської мародерської влади. Не доводіть людей до самосудів. Друзі, а ви не будьте байдужими, коментуйте, робіть репости. Тьма боїться світла, а правда то є світло. Ми обов'язково переможемо. Я всіх вас люблю і до скорої зустрічі.